Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад, в чому сенс сьогоднішньої вашої ситуації, в чому сенс того, що відбувається зараз у вашому житті. Подивимося декілька варіантів, можливо, вони у вас усі відіграються, можливо, якийсь один із них, два. Отже, в чому сенс того, що відбувається у вашому житті? Так, беремо три варіанти. Подивимося, хто ви є, ваша сигніфікація, перший варіант, ваша сигніфікація, другий варіант і третій варіант. Так, що у вас відбувається зараз? Перший варіант. Що відбувається зараз? Другий варіант. Що відбувається у вас зараз? Третій варіант. Який сенс цих подій? Перший варіант. Який сенс подій? Другий варіант. І який сенс подій? Третій варіант. І яка порада вам? Перший варіант. Яка порада? Другий варіант. Яка порада? Третій варіант. Отже, дивимося. Так. Перший варіант. Людина, яка дивиться, це ви є в певних сумнівах. Можливо, на вас впливають якісь обставини, або певна людина на вас впливає. Можливо, тут присутня маніпуляція. І може вона бути двостороння. Маніпулюють вами, а ви маніпулюєте взаємно, щоб висвободитися від залежності. Або ж тут залежність є від чогось такого, що дуже впливає на ваше життя. Це може бути ваші звички, якщо це не брати залежність від людини. Або певні ваші дії, які не мають зараз такої необхідності. Нема у вас необхідності такої робити певні такі дії, але ви все ще їх робите, робите, і ви ще від тих дій залежите, залежите, продовжуєте робити, продовжуєте на те втрачати свій час, і отже, така історія у вас. Можливо, це викликає у вас сумніви, от, сенс того вже викликає, виходить у вас в голові таке питання.
Так, ситуація у вас яка? У вас була якась історія, що дуже зворушила ваше серце. Ви, можливо, були десь розстроєні чимось. Щось сталося не так, як ви хотіли. І ви зараз обдумовуєте це. Цю ситуацію, що була, і що надалі вам робити. Що надалі вам робити, щоб вийти з переживань про минуле? Що робити, щоб вийти з переживань на минуле, щоб стати спокійним, щоб врівноважити своє життя, щоб, незважаючи на те, що сталося, незважаючи ні на що, щоб стати щасливішим, щоб стати щасливим. От що вам зробити для того? Які кроки? Що вам потрібно для того знати? Що вам потрібно зробити? Так, сенс який? А ось сенс такий, щоби ви мали все, що ви хочете. Так, як ви хочете. В якій би сфері у вас не виникала проблема, чи то в особистих стосунках, чи то на роботі, чи то у вирішенні певного конкретного питання, певної проблеми, скажімо, сенс полягає в тому, щоб ви змогли вирішити це максимально для себе благополучно. Щоб ви отримали те, що хочете, максимально, як 10 балів з 10 можливих. Порада вам. Вмійте домовлятися. Будьте людиною слова і довіряйтеся лише тим людям, яким можна довіряти. Тут не завадило б мати всебічну інформацію щодо вашого питання, раз. Не завадило б мати іще як хоча б одну людину, тобто з кимось ви домовляєтеся, вас уже двоє.
Варто вам мати ще якусь людину, що може бути вам у вашій справі як гарант. Якщо це якийсь договір, це як гарант, людина, що підтверджує, що так, такий договір був зроблено, так, такі умови. Це командна робота у вашій сфері. Якщо це сім'я, то це ви і ваш партнер, кожен відповідає в першу чергу сам перед собою за свої дії, за свої вчинки, за свої слова, абсолютно за все. І тут співпраця правильна, та, яка приносить хороший результат. І ви можете вже розраховувати на те, що ви будете мати бажане. От, з тройки, щоб вийти в десятку, потрібно тільки правильно саме в цьому моменті все розрахувати, прояснити все незрозуміле, взяти необхідну інформацію, що потрібно, що ви можете, а що вам ще потрібно осягнути, які варіанти вам підходять, які варіанти вам не підходять. Може стосуватись будь-якої сфери, будь-якої. Отже, порада прояснити ситуацію і обов'язково узгодження таке, яке вам підходить. По всім питанням взаємодомовленість така, яка б влаштовувала і вас, і ту людину, з якою ви домовляєтесь. Отоді ви зможете зрозуміти ось по цій карті, що вам робити далі, і ви осягнете сенс вашої ситуації, сенс зрозуміти і змогти вийти максимально благополучно у вашому вирішенні питання, у вашій ситуації. В цьому сенс. Зуміти зрозуміти, як зробити, і потім зробити це. І досягнути максимального благополуччя. Так, тепер дивимось другий варіант.
Дивиться людина, яка в сумнівах. Є багато незрозумілого. Можливо, ви важко засинаєте, або тривожний сон маєте, можливо, маєте деякі сновидіння, які вам незрозумілі. Можливо, просто така ситуація у вас, а може і через це у вас можуть бути такі сни, де ви багато чого не можете прояснити, а потрібно прояснити. Поки ви не проясните, воно вас буде турбувати. У вас закрилася ситуація якась з людиною. Можливо, це ваш близький друг, подруга, може, це хтось із ваших родичів. І ви зараз живете спогадами про те, як було добре. Спогадів у вас є багато, а можливо і не так, але ці спогади такі яскраві, про які вам приємно згадати. Який сенс? Який сенс цієї ситуації? Прийти у спокійний стан через те, що ви не розумієте, можливо, чого завершилися ваші стосунки, або події, які були у ваших стосунках, ви багато чого не розумієте, ви дуже у тривожному стані і в сумнівах по місяцю. І сенс вміти бути спокійним у будь-яких ситуаціях. Сенс цієї ситуації в тому, що ви маєте вміти відпускати будь-яку ситуацію, яка для вас неприємна, яка вас розстроює. Зрозуміти цю ситуацію, відпустити і залишити її позаду. Вийти з цього стану нервозності, що майже до стресу доводить, вийти з цього стану і стати спокійним, врівноваженим. Яка вам порада?
Подивіться на світ позитивно. Подивіться на плюси. У вас є людина, в будь-якому разі є якась людина, яка про вас мріє, якій ви дуже подобаєтесь. Може, ця людина зараз біля вас навіть. А може, на відстані, але ця людина за вас думає. Зверніть увагу на цю людину, будь ласка, і може, от там ваше щастя, а ви цього навіть не допускаєте. Або, може, думаєте, але вагаєтеся. Ну, звичайно, не все у нас у всіх ідеально, в кожної різні сторони, і позитивні, і негативні, але вам порада звернути увагу на людину, яка дуже вас любить. І якщо ви до цієї людини маєте симпатію, вам варто подивитись на неї уважніше, прослухати свої почуття і зрозуміти свої бажання. Дуже ймовірно, що ця людина може зробити вас щасливою, щасливим. Ось так. Сенс в тому, щоб вміти відпускати важкі ситуації і, звертаючи увагу на плюси, залишатись або ж, проживши цю ситуацію, повертатись у врівноважений спокійний стан, тому що життя триває. І подивимося третій варіант. Дивиться людина, яка вже зробила певні дії, певний вклад і очікує результат. Результат може бути і в сфері бізнеса, і в сфері якогось рішення, в сфері купівлі-продажу. Це може бути як різне, переїзд, нова робота. Це може бути якась певна робота, яку ви зробили і очікуєте результату, оплати. Це може бути особисте. Особисте. Це може бути буквально народження дитини в сім'ї.
Яка ваша ситуація? У вас зараз є шанс матеріальний. Це може бути в прямому сенсі отримання чогось такого дуже суттєвого. Чи то може навіть будинок, чи то нове житло просто, чи це те, що для вас важливо, нова робота. От у вас є шанс отримати це. Дуже великий. В чому сенс цієї ситуації у вас? Сенс в тому, щоб зрозуміти, що у вас є якась людина, що не дуже піклується про вас, не дуже вам допомагає, не дуже вас розуміє і не дуже і хоче вас розуміти. Людина, яка має от свою точку зору і от свій принцип, і тільки свій принцип признає, тільки свій принцип розуміє. І сенс цієї ситуації в тому, щоб ви побачили саме свій шанс, те, що хочете ви. Не йти на поводу у бажань цієї людини, що от консерватор, скажімо, от так було і так буде, або я так вирішив і так має бути. Ні. Сенс у тому, щоб мати своє бажання, мати силу, мати вміння, мати гідність, зробити те, що хочете ви, скористатись шансом, який дасть результат для вас, який ви вже очікуєте результат. І яка вам порада? Вам порада вийти із тої ситуації морально важкої, в якій ви знаходитесь через ту людину, яка бачить або бачила, ну, скоріш за все, і продовжує бачити тільки себе, продовжує вважати правим тільки себе, свою точку зору.
Порада: відпустити цю людину з його точкою зору, вийти з цієї ситуації. Врешті, ви самодостатня людина, абсолютно самодостатня, сильна, незалежна, бо імператриця – це незалежна людина. І у вас є шанс і всі якості вашого характеру, щоб ви можете бути щасливою так, як хочете ви. Вам не потрібно підстроюватись під людину, яка не розуміє вас, яка вважає тільки себе правою. Отака порада. Відпустіть цю ситуацію. Зрозумійте, так, та людина має право мати свої принципи і бажання, але ви є імператриця по цій карті, і ви, як людина, також маєте право на свої принципи, на свої бажання. І ви можете отримати те, що ви бажаєте. Ось так. Тому що ви по карті імператриця є вільна, сильна, вольова і достойна, розумна, мудра людина. Ось так. І що у нас внизу карт? Отака загальна порада. Що б ви не робили, яке би ви питання ви не вирішували, продумайте добре, послухайте добре себе, що хочете саме ви. А ця карта показує, що у вас є можливість вибрати. Можливість різна. Може, то один із двох варіантів, може один із п'яти, один із семи варіантів. Але в першу чергу зрозумійте своє бажання, а потім, в другу чергу, добре обдумайте той варіант, який ви хочете вибрати, а ще краще обдумайте всі варіанти, які перед вами є, щоб добре зрозуміти і всі плюси, і всі мінуси цих варіантів, який насправді варіант вам підходить. Щоб не було незрозумілих, ось таких незрозумілих питань, щоб вони не вилізли потім неприємним сюрпризом. Зрозумійте свої бажання, При виборі того, що ви хочете, обдумайте добре і всі плюси, і всі мінуси того вибору, щоб ви для себе зрозуміли, на що ви згодні в тому виборі, а на які мінуси ви згодні. Тому що ви завжди обираєте плюс, але завжди в будь-якому варіанті є і мінус. Тобто, які мінуси має вибраний вами варіант? Тому що цей мінус має для вас бути незначним. Ось так. Вибирайте правильно і зробіть правильний вибір. У вас є така можливість. А для того, щоб ви зробили правильний вибір, продумайте все добре і узнайте побільше інформації. Ось така загальна порада для всіх. І я дуже сподіваюся, що в цьому розкладі що-небудь вам дало підказку у вашій ситуації. І бажаю вам, щоб ваші питання завжди вирішувалися якнайкращим для вас чином. Успіхів вам у всьому і до зустрічі. Па-па-па-па.